В'ячеслав Безпалий з Черкащини з дитинства мріяв стати міліціонером та впевнено йшов до своєї мети. Курсант, дільничний, сищик. Лихо сталося, коли йому було лише двадцять два.
Того дня мені було дуже важко на душі. Мамине серце все відчуває. А потім ми дізналися, що Слави більше немає. При затриманні його вдарили ножем. Нам не соромно за нього, тому що він виконував свій обов'язок.
двадцять другого серпня – День пам'яті загиблих міліціонерів. Запали свічку на знак пошани. Пам'ятай, за твій спокій вони заплатили своїм життям.
Сьогоднішню програму ми вирішили повністю присвятити трьом дніпропетровським родинам. Всі вони різні, але об'єднує їх біда. В кожній з цих сімей загинув батько. Віктор Деліта, Андрій Мартиненко та Сергій Фесенко загинули, захищаючи нас з вами від злочинців. чотирнадцять років минуло з того дня, як загинув в результаті Д Т П Сергій Фесенко, а от матері і досі іноді здається, що син поруч. Олександра Іванівна після трагедії довго не могла оговтатися, допомогла родина. Усі разом – мати, дружина, двоє дочок – не просто вижили, вони живуть повноцінним життям. Працюють, відпочивають, а ще щодня згадують батька. Після смерті сина Олександра Іванівна почала писати вірші, і перший, звичайно, сину.
Много слез пролила, но тебя не вернуть никогда. Только память моя остается жива. Пусть же Бог в небесах обогреет тебя, как когда-то и я согревала тебя. Вот и старость пришла, и теперь я одна. Замерзаю душой и грущу за тобой. Пусть же внуки растут, продолжают твой путь и на радости мне прославляют наш род.
І онучки Ілона та Яна продовжують батьківську справу. Обидві дівчинки закінчили Дніпропетровський університет внутрішніх справ і працюють юристконсультами.
Когда я была маленькой, все проблемы нашей семьи решал папа. Мы даже не знали о их существовании. А когда он погиб, я очень быстро повзрослела, ну, буквально мгновенно. Поэтому выбор специальности э, был осознанный и с определенной целью, чтобы защищать свою семью, маму, своих родных, друзей, людей, помогать людям.
І мати, і бабуся одобрюють вибір дівчат.
У меня и Илона, и Яна похожи на папу, а наш папа в жизни горел. Поэтому вот когда его не стало, <clears throat> один раз э, женщина на кладбище сказала, сотрудница его, что не ко всем живым приходят сколько на день рождения, девятого мая у него день рождения, сколько приходит к Сергею.
Щодня молоді юристки ведуть прийом громадян, захищають інтереси як юридичних, так і фізичних осіб, вислуховують десятки скарг і намагаються допомогти усім.
Хочется помочь как можно больше, э, как можно большему количеству людей. Ко мне недавно обратилась женщина, у нее муж чернобылец, с просьбой, чтобы мы ему выплатили одноразовую грошову допомогу до пятого травня. Э, Вы знаете, с таких, люд- и с таких людей даже не хочется брать денег. То есть на данный момент я ей просто помогла с чисто человеческих соображений. Ну, просто жалко людей.
Ніхто не знає, як би склалася доля Тетяни, Олександри Іванівни, дівчат, якби чотирнадцять років тому ситуація склалася інакше. Повернути час неможливо і виправити вже нічого не вдасться. Сергія давно немає, але його друзі і колеги і досі поруч. Вони допомогли тоді, коли сталося найстрашніше. Вони і зараз не забувають дівчат.
Мы очень долго не верили, как бы никто не верил, это не могло быть правдой. Просто настолько жизнерадостного человека, ну, трудно себе представить, что его просто больше нет. И очень важно было, что всегда рядом были его друзья. Они не, на- не оставляли нас, ну, в буквальном смысле слова, ни на минуту. И домой приезжали, помогали, и отправляли нас отдыхать, хотя мы не хотели, вы сами понимаете, какой может быть отдых. У меня дети пошли в школу в декабре месяце. Мы с одного санатория переезжали в другой. Но, понимаете, там мы чувствовали себя как бы как все. Будто бы мы вернемся, и все будет как прежде.
На жаль, це була лише ілюзія. Повернути час назад не дано нікому. Та життя триває. За допомогою місцевої влади та при підтримці головного управління М В С області родина Фесенків отримала комфортабельну квартиру на житловому масиві «Перемога» міста Дніпропетровська. Окрім того, щороку дівчата, мати і бабуся мають можливість відпочити та підлікуватися на курортах області і держави. Але і це не головне. Ніяка матеріальна допомога не може замінити увагу та дружню підтримку.
Несмотря на то, что прошло уже четырнадцать лет с дня гибели отца, красногвардейский отдел и друзья, и товарищи, и коллеги отца всегда помогают нам, а, звонят, навещают. Очень приятно видеть, всегда видеть их, всегда очень им рады. И спасибо им огромное, что они до сих пор помнят нас и любят.
Батька Дмитра немає вже вісімнадцять років. Віктор Михайлович Деліта працював в батальйоні міліції особливого призначення «Беркут». Загинув Віктор Деліта влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року від рук злочинця. Взагалі, служба для Віктора Михайловича в міліції була дуже небезпечною.
У него было четыре пулевых ранения разово. Ну, потом уже, когда он в Беркуте служил, тоже было два ножевых, ну, то есть, ну, ситуации были при задержании, то есть, ну, там они не, ну, не, не страшные такие были, в основном самое страшное было вот это вот. Первое, это огнестрельное ранение, и последнее, третье фатальное, это был нож в спину, то есть пробито было легкое.
Дмитру, коли не стало батька, було лише тринадцять. Після трагедії хлопець не вагався, він дав слово продовжити батьківську справу і виконав його.
Мной было дано обещание, то есть идти по стопам. Или закончил институт, ну и в дальнейшем уже работал сначала в территориальном органе, это в нашем райотделе Ленинском. После, в две тысячи шестом году, перевелся в ГАИ города, ну тогда межрайонные были, в отдел розыска, в розыск опять же, продолжил ли-, линию розыска именно вот так вот. На данный момент нахожусь здесь на должности старшего инспектора, ну, на которого возложена обязанность розыска угнанного похищенного транспорта, лиц, скрывшихся с места Д Т П.
За вісімнадцять років багато що змінилося. Не міняється і не зникає лише любов. Віктора Деліту, не дивлячись на біг років, люблять у родині і поважають друзі та колеги.
То есть руководство Беркута помнит, ну, по крайней мере, мать. Потому что я уже как стал себе на ноги, то есть они постоянно не заботятся, любые праздники женские, там Новый год, то есть, ну, всегда уделяют внимание, приедут в гости, либо как-то поздравят чем-нибудь, то есть, ну, никогда не забывают.
Світлана Мартиненко стала вдовою майже три роки тому. Андрій Мартиненко загинув на автовокзалі Дніпропетровська, коли намагався перевірити багаж підозрілого пасажира. Пасажир вчинив опір, в нього серед речей опинився пістолет. Це сталося протягом кількох хвилин. В результаті стрілянини, яку почав злочинець, Андрій Мартиненко загинув. Його напарник отримав численні рани. Без батька залишилися дві доньки. Молодшій Катерині на той час було всього чотири рочки. Зараз Катя збирається на свій перший шкільний дзвоник, але й досі не проходить і дня без батька. Щовечора, збираючись засинати, дівчинка бажає доброї ночі найяскравішій зірочці на небі. Катюша вірить, що батько там, на тій зірочці.
Да дня нет такого, чтобы не вспомнить. Бывает, что закрутишься где-то, забегаешься, потом все равно минутка находит, только зашел в квартиру, бабах по голове, уже, уже все. Или ребенок там, а папа вот то когда-то, а помнишь, папа вот то-то. Конечно, помнишь. Частенько же ездим, но мы в Подгороднем же ж похоронили Андрюшу. Часто едем, бывает, стукнет в голову. Мам, поехали, поехали.
Замінити чоловіка і батька не зможе для Світлани та її донечок ніхто і ніколи. Але допомога і шана не зайві.
Никто никогда не отказывает.
М, Приглашают и на День милиции, приглашают и на День памятник, к па- э, памяти памятник.
Угу.
Внимание есть, помощь. Э, То есть я как бы не могу сказать, что забыли, не забыли.
Рік тому родина Мартиненків заселилася в нову велику квартиру, а цього року уся родина знов починає новий етап – навчальний. першого вересня молодша Катерина піде на перший урок, а мати – на першу лекцію, бо Світлана стала студенткою університету внутрішніх справ.
Интересно. Еще мне вот эта профессия интересна. Я как бы, пока Андрюша жив был, еще как бы разговаривала, он: «Свет, только не в милицию, только не в милицию. Я тут пенсии дождусь, уйду», говорит, только не туда, ну, ну копеечная зарплата, дети тебя видеть не будут, ну, оно тебе надо. Хватит меня там. Вот я на пенсию, веду Катю в школу, а ты только не в милицию. Я говорю, а учиться, давай будем поступать. Хорошо, давай. Ну, оно потом все так затихло, затихло. А потом я, когда уже немножечко пришла в себя, я думаю, ну, ну почему бы и нет.
За двадцять два роки незалежності України на Дніпропетровщині під час виконання своїх професійних обов'язків загинуло тридцять правоохоронців. А за повоєнні роки в боротьбі за громадський порядок та спокій своє життя віддали майже п'ятдесят міліціонерів.
Зайдіть до нас в головне управління, там на стінах сорок дев'ять фамилій, ну, прізвищ. Це люди, які віддали своє життя, захищаючи когось, захищають, так сказати, конституційні права наших громадян. А при цьому, якщо ніде не підраховано, наскільки люди стали просто інвалідами з захворюванням, тому що такий ритм роботи, як ми працюємо на сьогоднішній день, без вихідних, без всього, воно теж безслідно, на жаль, не проходить.
І Сергій Фесенко, і Віктор Деліта, і Андрій Мартиненко дуже любили життя, були здоровими, веселими людьми, ростили дітей і планували жити довго та щасливо. Доля склалася інакше, але вони завжди будуть жити в пам'яті близьких людей, друзів та колег.
Я очень скучаю за отцом. И, может быть, если бы немножко жизнь по-другому сложилась и был бы сейчас жив отец, то я думаю, что папа гордится нами, и я думаю, что он счастлив, что есть Илонка, что есть я, что он с мамой познакомился и что за те тринадцать лет, которые они совместно с мамой прожили, что это были самые счастливые годы в нашей жизни.
Згадаймо всіх поіменно.
Лейтенант милиции Козырман Антон Федорович.
Андрій Усанін з Севастополя пішов на смерть свідомо. На вагах було або його життя, або життя сотень дітей. На рішення у інспектора ДАІ залишалися секунди.
Мой муж сопровождал колонну с детьми в Крым. семьсот человек. Навстречу колонне лоб в лоб летел Икарус. У него отказали тормоза. Андрей остановил его своей машиной. Другого выхода у него не было. Он поступил как настоящий мужчина, отец и офицер.
двадцять другого серпня – День пам'яті загиблих міліціонерів. Запали свічку на знак пошани. Пам'ятай, за твій спокій вони заплатили своїм життям.